До Жмеринської поліції надходить повідомлення. В селі Майдані Головчанецькому раптово помирає чоловік, якому було всього тридцять шість. На місце виїжджає слідчо-оперативна група. На тілі небіжчика одразу знаходять одну колото-різану рану. Вона і виявилася смертельною. Але чому ж ні в будинку, ні на тілі загиблого немає жодної краплі крові?
Намагалися приховати труп е, і помити його, приодіти, м, предоставити це таким образом працівникам поліції, що начебто він помер своєю смертю і ознак е, кримінальних е, подій немає.
Покійний жив у будинку зі своєю старшою за віком співмешканкою, її дочкою та зятем. Якось родина зібралася повечеряти. Як годиться на свято, без чаркування не обійшлося, а відтак і без сварки. Дійшло до того, що тридцятирічна жінка кинулася з ножем на власного чоловіка. Відчим спробував розборонити подружжя і сам дістав смертельний удар. Він упав, але викликати швидку родичі чомусь не поспішали.
Я аж потім побачив, що у нього виступає з футболки кров. І тоді якраз пішов Світин дядько. Ну і я йому сказав, кажу, давай щось подивимося, що там туди-сюди, ну, давай помиємо. Подивимося, звідки рана, де і що до чого. Обмивали, дивились, ну, ми рани так і не знайшли. Але я потім пробував пульс, вроді то пульс ще був, він ще дихав, все як полагається. А потім попробував Світин дядько, то сказав, пульсу вже немає.
Уже після затримання жінка показала, де заховала ножа, і зізналася у вбивстві. Каже, зробила це ненавмисно.
Я сварилась з чоловіком, а мій отчим взяв, став е, е, між нами. Ну як, присів між нами. Ну, я йому і всунула ножика.
Хто вбив отчима?
Я його штрихнула. Ну, я ж не знала, що я його так сильно вже штрихнула.
Чим ви його штрихнули?
Ножом.
Нож де був?
У мене в руках.
Куди ви йому поцілили?
В бочину.
Під одним дахом відчим і падчерка прожили понад два роки і ніколи не ворогували. А от побутові сварки в родині були чи не щодня.
Отношения нормальные, как все общаются, когда вот в четырех, например, и животных кормим, и огороды ж обрабатывали, и все. И, м, сварилися, і я сварилася, і з нею, і з ним, і, і вона сварилася, і, ну, як у всіх сім'ях буває.
Загиблого чоловіка вже поховали, а от на його падчерку чекає покарання – щонайменше вісім років позбавлення волі.